Тебе відправили на танці через те, що тато вважав, що у тебе криві ноги.
Да.
А які були тоді відчуття, коли ти таке чула? Це у скільки років?
Ну, це в 5 років він мав таку думку.
Це 5 років тобі?
Дякувати Богу, десь там до 16 років проживання з батьками я все ж таки змінила його думку.
Ну, але ж коли в 5 років дитина чує, що в неї криві ноги, це 100% накладає певні комплекси.
Ну, дивись, він ніколи не казав це, типу, в такому аб'юзивному характері, да? Тобто це було не пригнічування мене як жінки, да? Як дівчинки, а це була, типу, мотивація для того, він це, ну, казав з таким гумористичним підтекстом, що, типу, ти така худорлява, в тебе колінки випирають, а від цього здається, що в тебе такі, типу, трошки кривуваті ножки. Ну і, по-перше, він сам був спортсменом, і він дуже хотів, щоб його дівчинка, його донечка мала такі граційні форми, була такою жіночною, граційною і мала гарні принади.
Угу.
Можливо, в дитинстві я могла, напевно, за це інколи, як ти кажеш, сумніватися або мати якийсь комплекс, да?
Угу.
Але зараз вже дорослою жінкою я дуже дякую своєму батькові, який, ну, скажімо, таким чином зміг мене змотивувати і привити любов до спорту, до здорового способу життя і до того, якою саме має бути жінка.